Друзі, придбала собі нові цікаві рослинки, хочу з вами поділитися, можливо, комусь вони також стануть в нагоді. А якщо ви знайшли пігулки від залежності до покупок нових рослинок, обов'язково, друзі, дайте знати. І так, ковиль хвіст поні дуже гарно виглядає в любих квітниках. Рослинка невисока, максимальна висота сорок сантиметрів. Не переносить застій вологи. Полюбляє тепле сонячне місце, взимку залишається з листям, але навесні краще провести обрізку, залишити п'ять-сім сантиметрів. Піровських лебедолиста полинь Little Spire. Цей сорт низькорослий, висота його п'ятдесят сантиметрів. Гарно зимує, потрібна весняна обрізка, залишаємо десять сантиметрів. Полюбляє сонце, легко переносить посуху, дуже довго квітує, аромат легкий, ніжний, дуже приємний. Пенісетум лисохвостий Red Head. Висота куща шістдесят сантиметрів, з колосками в розпач квітіння до метру. Пенісетум розмножується діленням коріння, самосівом не насівається, але є такі злаки, які гарно насіваються насінням. Тому зважайте при виборі сорту, який підійде саме для вашого квітника. І остання рослинка цього замовлення – чабрець повзучий ранній. Висота його від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Висаджувати можна на альпійських гірках або біля стежки. Квітує на початку літа рожево-фіолетовими квіточками. Друзі, бажаю мирного неба всім нам!